На цьому об'єкті ми займаємось реконструкцією декоративного ставка площею тридцять два квадратних метри з струмком довжиною одинадцять і водоспадом. Причиною реконструкції є те, що через десять років після побудови ставок почав текти, тому викликали нас. Весь водний об'єкт викладений річковим валуном на розчин з додаванням декоративного каменя. Приступаємо до демонтажу струмка. Відбиваємо весь камінь і розчин і акуратно складаємо на доріжку, щоб не побити її. Відкладаємо окремо великі і чисті валуни, які можна буде повторно використати на об'єкті. Прибираємо дрібне сміття і заглиблюємо жолоб, щоб струмок став глибшим. Вивозимо сміття і складаємо в беги біля воріт. Кинули дренажний насос і спускаємо воду. Поки ставок зливається, приступили до демонтажу водоспаду. При його будівництві використали багато великого і красивого каменя, тому багато каменя ми вирішили використати повторно. За цей час наш ставок майже осушився. Вирішили оглянути для відео гідроізоляцію. Використана була П В Х-плівка, що також часто використовується в будівництві ставків. Хоч ця плівка і дешевша за бутилкаучук, з часом стала грубою і ламкою. Ще, на відміну від бутилкаучуку, боїться прямих сонячних променів. Спайку, як ми бачимо, легко розірвати руками без докладу зусиль. Можливо, втрата властивостей П В Х-плівки призвела до течі ставка. Повертаємось до демонтажу ставка. Стару гідроізоляцію вирішили залишити для додаткового захисту мембрани. На своїх об'єктах ми віддаємо перевагу сухій кладці каменя, а не на розчин. Так, ставок можна легко ремонтувати, розширювати, заглиблювати і проводити різні маніпуляції. Камінь в подальшому можна легко перекласти або замінити на інший, а старий камінь можна використати повторно. В струмку застилаємо геотекстиль і стелимо бутилкаучукову мембрану. Одною з проблем реконструкції або будівництва ставка вже на озелененій ділянці є неможливість під'їзду техніки, а також акуратність підвезення матеріалів або вивезення сміття. Адже цю роботу треба виконувати так, щоб не пошкодити газон, плитку, кущі та дерева. Буквально нема де розвернутися. Застилаємо геотекстиль в чаші ставка. На початку робіт ми думали перенести місточок, але спробувавши підняти одну сторону, зрозуміли, що він нам не сильно то й заважає.
Приїхав маніпулятор, який привіз нам камінь, цемент, пісок, а ще забере сміття, якого в нас вийшло неповних п'ятнадцять бегів. Застелили чашу ставка і приступили до склейки мембрани в єдине полотно. На цьому об'єкті використовуємо мембрану Firestone товщиною один міліметр. Постелили ще один слой геотекстилю і займаємось кладкою каменя. Через те, що геотекстиль ворсистий, розчин на ньому чудово тримається і не скочується вниз, як на мембрані. Після засихання розчин в місцях складок і морщин просто неможливо віддерти. Також закладаємо дві труби. Одна піде під електрику на насос, а інша – це подача води на водоспад.